Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну задню касету від торгової марки Sun Race. Модель даної касети підходить до велосипедів з трансмісією дванадцять передач позаду. Зазвичай це попереду одна передача, а позаду дванадцять. Тобто це максимально високий рівень е, швидкостей, який може зробити на велосипеді. Підходить до гірських велосипедів ем те бе Hardtail. Дана касета ставиться на велосипед е, з любою трансмісією, підходить до трансмісії Shimano. Дуже часто м, використовують цю касету на велосипедах, яка має перемикачі Shimano. Е, модель даної е, касети називається е, е, ем зет шістсот і має кількість зірок одинадцять на маленькій і п'ятдесят, о, кількість зубців одинадцять на маленькій зірки і п'ятдесят один зуб на великій зір-, зірці. Тобто, якщо ви бажаєте їхати легко, повільно, в круту гору, не напрягаючи, ви включаєте максимально високий, е, е, зірку, п'ятдесят один зуб, і ви на цій зірці в круту-круту гору будете їхати дуже легко. А якщо ви бажаєте швидко-швидко розігнатись на прямий, як ви, що, якщо у вас буде бажання їхати швидко по прямій, то ви включаєте саму маленьку зірку, одинадцять зубців, яку має, яка має, і будете тоді швидко-швидко їхати. Це принцип цієї праці зірки. Повторюсь, підходять до велосипедів гірських з трансмісією Shimano. Ну, ось тут є інформація о том, що це за зірка від торгової марки Sun Race. Треба відзначити, Sun Race – це тайванська торгова марка, і вона достатньо всесвітньо відома, і, як я і казав, являється аналогом торгової марки Shimano, але за більш привабливу ціну. Продається в нашому магазині ця касета, як ви бачите, в такому цікавому, цікавій коробці. Дуже зручно на подарунок, якщо хтось бажає купити дану касету як подарунок, то можна це зробити, тому що дуже привабливий зовнішній вид. Мається на увазі от така е, дуже приємна е, за е, виглядом коробка, в якій зберігається ось і ця касета. Ми її достали. Вона, як ви бачите, як сковородка. Часто так і називають сковородка. Е, ну, якщо можна побачити, є позаду павук, ось чорного кольору, алюмінієвий, на який кріпляться всі зірки. Звичайно, ви розумі-, ми розуміємо, що вони розбираються, і е, насправді це три зірці, раз, два, три, е, які кріпляться на... Ну, давайте ми подивимось, як воно тут мається на увазі. Е, ось, оце е, е, поверху кріпиться е, закручуючийся е, елемент самої зірки, як е, елемент. Так, ну, ми знімати не будемо зараз, тому що, тому що треба е, застосовувати, щоб зняти, розібрати цю о, м, зобрану частину завдяки е, отвертці. Ну, зараз не будемо цього робити, щоб не м, змінити зовнішній вид. Але оця е, зовня гайка, вона становиться ось сюди і закручується, коли ви встановлюєте цей павук на ваш велосипед, цю зірку на ваш велосипед. Е, алюмінієва, легка, як ви бачите, срібляста. Срібляста — це значить, вона має е, достатньо міцну покри-, міцне покриття, яке, е, яке буде тривалий час е, працювати і не знашуватись. Всі високоякісні зірки мають сріблястий е, колір. Це м, каже про міцність е, конструкції. Е, продається дана касета Sun Race в нашому київському магазині на Харківському шосе. Бажаєте поміняти, приходьте, ми маємо майстерню і дану касету можна встановити на ваш велосипед без всяких питань. Якщо вас цікавить ремонт, в нашому магазині майстерня працює кожного дня. Бажаєте придбати, приходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте цю касету. Касета насправді нічим не гірша, ніж за Шимановська, а по якості достатньо надійна, міцна. Сподобався відеоогляд касети, можете залишати відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!